Доброго дня, мої любі друзі! Ви на каналі Люсік Вишиває, і з вами ваша Людмила. Але зараз я їду на город, <laughs> зупинилася, щоб включити камеру. Їду собі, думаю. Знаєте, різні думки в голову лізуть. Останні події. Тут мене не треба дивитися, тут мене треба слухати просто. Тож можете вишивати, а я або взяти чай, каву, чи прибирати в хаті, чи чим займатися, город полоти, консервувати. В общем, так, розповісти про свої думки вирішила. Значить, це у нас ввечері 12-го, з 12 на 13, з 13 на 14, з 14 на 15. Кожен день закидували ракетами. З 15 на 16, слава Богу, дали поспати. Але з вечора, цілий вечір, як розпочали літати. Літуни, жужики, жужжать, ППО їх збивати. В общем, таке все. Я не могла вчора вже, думаю, коли вони вже відлітають, щоб вже раніше лігти спати. Ой, за спину комар укусив. <laughs> От. Ну, тоді не дотрималася, не витримала ж уже ж, да і впала вже 10 годин вечора, вже і впала спати. Вирубила, бо й вишивати не могла. Господи, куди вони, що вони закидують? Сьогодні знову на локації. Це сьогодні у нас уже 16 липня, знову плетемо, вечором загроза, чуємо бабах десь. Ну, в общем, розбігли. Ми спершу посиділи трошки в підвалі, бачимо, що вже наче відбій. Це розбіглися. Я приїхала додому, взяла корзиночку свою. Думаю, поїду хоч тоді на город. Якщо на локації не можна плести, поїду хоч на город. Зірву там зелені, побачу хоч одним глазом, оком, як воно себе відчуває. Оце, знаєте, їхала і думала, з чого складається волонтер.
Мені тут зараз телефонують, бо знають, що я така добра. Хоч ми плетемо сітки, да все, але ж я то там хто квартиру вивозить, там когось хтось помер, речі вивозять не треба. Телефонують. Тетяна телефонувала, там постіль, треба, треба, кажу. Хай лежить. Ну, іноді бував, в госпіталь звертаються, ну, зараз проїду трошки, на зустріч їдуть люди. <laughs> Добренько, добрий день. В общем, проїхала. Бо тут ж така тропінка маленька. А потім же ж там ще якісь там рушнички, кажу, може, на шпиталі на які треба, везіть. Ну, це ж я ж така запаслива. То хтось якісь речі віддає, кажу, хай лежить. Ні, там бабусям в село вивозять, вони коврики ото ріжуть, коврики плетуть. В общем, от таке. В общем, з чого складається волонтер? Із тряпок разных, із ленточки, з різних речей, які не потрібні інші. А це зараз виявили ще з чого волонтер складається. Повезли ж ми нас, ага. І тут вийшло так, що погорільцям після прильотів цих всіх потрібно було, ага, сюди поворот, ну, психологічний тубдиспансер. Там десь до 175 людей, жінок різного віку, найстарші 97 років. А, ну ж вони трошки, ну ви ж розумієте, що таке слово психоневрологічне. В общем, з головою у людей. Їх перевезли з одного інтернату, з прикордоння до нас. Місце гарне. До цього там було у нас, як воно, туберкульозний тубдиспансер. Ось тут по ямкам треба їхати. Туберкульозний диспансер, він зачинився, але там класно, там і пластикові вікна, і ремонт. В общем, і цим літнім людям настільки було там, ну, класно, комфортно жити. Вони в двір виходили, хоч це в місті біля мого будинку недалеко, біля мого трошки далі, а чоловіка будинок якраз біля того диспансеру знаходиться. От, вони там загорожені, вони там ходять, нікому. Ой, злажу.
<laughs> Чуть не впала. В общем, вони там загружені, вони там нікому не заважають. І нормально все. Зараз припаркуюся. Велосипед свій. От. Ну, тут а ці тварюки вирішили чомусь, що вони вирішили, що там знаходиться зона. Як воно? В общем, треба знищити. Думали 4, виявилося 3 ракети. Напевно, сяду, зараз посижу, вже з вами побалакаю, тоді вже буду дивитися, що в мене так нічого. Зелень повиростала, морквинка. Ой, усілася. Ай, в общем, подумали, думали, що там військові, що вони, ці літні люди, хворі люди. Вони подумали, що <coughs> військові. От що у них у голові? Ну це добре, що чи хтось когось попередив. В общем, з вечора вже мій чоловік їде з гаража і приїжджає, каже, а ти знаєш, що... Ну, він так по-простому каже, дурних з дурдому вивозять. Ну, зрозуміло, що психологічний це, ну так по-простому ж. Жалко людей, я не хочу їх ображати, десь там комар кусив. Але каже, слухай, треба йти в сусідський дім, перевірити там підвали. Я кажу, сиди, у нас коридор, ми перший етаж, нормально все. І ми вже чекали, що вночі щось буде. Ну, вночі я собі вишиваю, вже воно якось в думках не спиться. Ай, вночі чую та-да-дах! В общем, ми в коридор, Шада перша побігла в коридор. Ай, цей... А я вже ж за Шадою, чоловік потім. А чоловік побіг на балкон шорти шукати. <laughs> З прання знімати. Тут як тарарах, я йому кричу: Сережа, ти там хоч живий? Каже, живий. Ой, сиділи ми на тому коридорі, Шада, і знов прильоти. Шада, бідолага, налякалася, розвернулась, пішла на кровать. А Шада дергалася, так вона не дергається. Коли шахеди там летять, чи по ним стріляють, так Шаді все одно, он, я колись відео знімала, що вона собі ходить, гуляє і все, не звертає уваги. А тут от якраз Шада, і я тепер зрозуміла, що за нею треба слідкувати. Якщо щось це опасно, то треба ховатися, якщо Шада ховається. В общем, таке.
Значить, ну і на ранок, в общем, три ракети туди всередину бабахнули. І тепер же ж волонтери там наші міста, які займаються, ми ж волонтери-сіточники, займаємося всім підряд. Ой, сітками, <laughs> господі, і кікіморами, у мене вже за день просто в голові дурдом цей. А вони всім займаються, і людям допомагають, і те, і се. І, в общем, вони дали об'яву, що потребують для цього диспансеру, психологічного психдиспансеру, інтернату. Потребують одяг, там ковдри. Ну, людей вивезли, а речі не встигли забрати, скажімо так. Ну, там було у них мало часу, щоб швидесенько хоч потікати. То тим паче половина з цих людей лежачі, то їх швидесенько в скорі ці швидкі грузили і привозили, приганяли цей, як його, автобус їх туди. Ну, розбило все, все. Три ракети, уявляєте, в цей інтернат три ракети, там все в хлам. Я там була, ми туди ходили. Чому ми ходили? Ну, всередину ж там не ходили, бо все ж червоною стрічкою загорожено. А у чоловіка там напроти квартири треба було, вимітали уламки скла, бо в під'їздах скло все посипалося, вимітали. А в квартирі, слава Богу, у мого чоловіка все ціле, а там, ну, бо у його під'їзд туди далі, трохи вбік. А ці під'їзди, які зразу напроти, як хвиля йшла, прямо так видно, дорога цієї хвилі, вона вся біла. Ну, напевно, від каміння, оце пісок, чи штукатурка, чи що воно, пилюка ця летіла, як в яку сторону хвиля була, і у людей там квартири, ну, як вікна, балкони, там все в хлам. В общем, таке. Ах, ну, в общем, тож ми туди ходили прибирати. І, в общем, ми зібрали те, що я почала розказувати, що нам віддають. Не можу, я ж у руках нічого не тримаю, так мені треба щось ковиряти. В общем, нам, що віддають, ми кажу, так, треба ж, у нас і постіль є, а у нас є там деякі там речі, одяг, щось трохи. Так покидали, кажу, так, ці нам віддавали ще на рушники такі, вафельні рушники цілі, такі жмутки складені, скручені такі.
От таке все. І це все позбирали, кажу, ми шили військовим у шпиталі штанці такі піжамні з різної тканини, нам яку віддають, там весела різна, і квіточки різні, там що. Що віддаємо, з того й шили. Їм там нашили цілу коробку велику, ну, ми відполовинили, думаємо, повеземо ж з Оксаночкою. Три коробки, в общем, наклали великі-великі, в общем, повезли. Привозимо, а там ці волонтери ж кажуть, <laughs> а іграшки, ви, каже, попитайте у дівчат на локації, це іграшки, каже, вони ж, ну, вони ж люди ж трошки цей, вони люблять їх, вони їх носять, хоч і в віці вже, ну, вони ж там трошки, а вони їх носять, там цей, нянчуть, думають, що то їхні дітки, як куколка. От, і помади, каже, лаки якісь, може, вживані, там нічого страшного, які вам не потрібні. Або вашу, накупив помаду, вона лежить, бо колір тобі не сподобався, ще щось. Той, і цей, приносьте, каже, позбирай. Так ми коробку сьогодні поставили, завтра хто що занесе, так треба знову відвезти. Ну, ні, нам висилати не треба, тому що цей, бо поки нависилаєте, воно ще залежиться, їм же ж настільки багато не треба. А от, але ж <laughs> ось тебе і волонтер. Ха-ха, ось як до чого хочу сказати. О, повіддавали мені там, доня ото привозить краски якісь, що не треба. Та я там маю ці Світлани, коли там я все збираю в коробці, воно лежить. А я думаю, може, колись нафарбуюся, але ж, а ось знадобилося, переберу сьогодні ввечері, да й відвезу. Там якісь заколочки, резиночки, там ще щось, о, волоссячка, їм же ж цікаво зав'язувати. Іграшки, які побачу від доні залишились, там вони лежать, там місце займають. А якраз і добру справу зробимо. От, якісь плаття мені, бува, віддають, а я комусь іще, а потім це, а щось іще залишається, треба ж цей, перебрати ще речі, одяг відвезти, там, обувь мені там треба перебрати. Ну, в общем, таке. <laughs> В общем, отак і волонтери. Волонтери, вони думають про те, що а може, комусь віддам, хто буде потребувати. От, так що такі справи. Додивились, зараз у мене вже весь екран побитий, треба скло на телефоні міняти. <laughs> Мені так що то так, мені віддають, я <laughs> віддаю, я до чого хотіла вести. Так що ото віддають то ниточки, то бісер якийсь, то ще щось, а мені все треба. А може, отак комусь треба буде, якісь такі, щоб зайнялися. До речі, гарне питання. Треба буде, повеземо, так треба буде попитати. Може, там з ними і займаються яким хтось рукоділлям, так позбирати. Не знаю, треба запитати. Отак, кошмарять нас уже три ночі підряд. Але ми не здаємось, он, бачите, прилетіла, не прилетіла, сіла на город, приїхала, подивлюся, що тут. Вон кінза моя росте. Ага, це переключатися треба, не хочу переключатися. Аж побачимо зараз, що на городі. Мені треба встати. <laughs> От такі справи. Так, гурки в мене цього року, в общем, вже у мами, мама мені вже привозить. У мами вже можна брати, консервувати. Рукола он пішла вже сім'ячка випускати. Хай. <coughs> Ой, ай, вам не видно. Я роздивлюся сама. Салатик підріс, можна нарвати. Так, що в мене тут іще є? Бурячок якийсь страшнуватенький чогось. Ой, морква. О, от він, зайчик, привіт тобі. Ну, таки зайчика нема, а це ж таки прийшов. Я думала, що він до мене не зайде, але все ж таки прийшов, порається. Казала сусідка, <laughs> а вам не видно так. Казала сусідка, він лапками, каже, підриває, отут підриває, цю відгризає листя моркви. О, бачите, залишив зайчик. А саму морквину з'їдає. Два ряда начав, три. Три ряда начав гризти. І якраз він з цієї сторони від болота приходить. <laughs> Ну нічого, у мене тут 2, 4, 6, 8, десь 11 рядків моркви. Ну, поки що тільки розпочав, нічого, вистачить і мені, і зайчик. Я якраз густо посадила, то нормально. О, помідори позав'язувалися. В общем, гурков нема. В общем, салат. То я, о, я посадила гурки, так вони, може, пізні будуть. О, зійшли. Зійшли. А цей капуста. Капуста. От, брат казав, що на тій стороні мама давала ранню, так вони посадили. Каже, може, качанчик зрізати, але мені поки не треба. Тут я щось садила, не пам'ятаю. Що? Ну, нічого не виросло. <laughs> О, а цибуля ця сіянка посадила, так все добре. О, все нормально. В общем, головне, морква є.
<coughs> І мені, і зайчику. Ой, м'яко як. Як м'яко тут так. В общем, все нормально на городі. От такі справи, мої любі. Дякую вам, що були зі мною. Те, що вислухали мої думки, мої думки. Ой, щось прилетіло. Мої думки про все, те, що я думаю. Але таке уявлення, що десь хтось здає щось. Здають наші міста, здають нашу країну. Не знаю, як сьогодні буде ніч. Я думаю, буде нормально. Але я намагаюсь кожен день щось викласти. Що ви мені, дякую, ви мені пишете, що Люда, як ви там? Ну, і ось, о, добре, на городі топчуся, сітки плетемо. Отак ми нормально, все добре у нас. <laughs> Стрілюють, а так все добре. <laughs> Знаєте, я вже вчора стояла на балконі, дивилася, а вони стріляють, і червоне таке, і шух, розбігаються. І думаю, ми ж там у такому місті, де ми звикли, що фейерверки постійно там стріляють. От. І ну, то фейерверки, де наче літають, де і ладно. Але ж, да. Ой, стріляють у мирних людей, знищують Україну. Але нічого, ми не здаємося, вистоїмо. Україна. О, і я і тут не по. Він, до речі, цей зайчик усередину моркви не лізе, а з краю, отут і тут рядочок начатий моркви. Ой, які тут іще в мене отакі живуть ахатінки по всій городу. От такі от. Вам чи видно, чи не видно. Так, зараз. О, ви бачу, що видно. От такі ахатінки живуть. Це вона сходила в туалет. Викинемо її. І вони тут лазять. А ну, спаржева. О, спаржеву вже можна рвати і жарити. О, ахатінки цілуються, аж дві. О Боже, які ви грязні. О, ще дві ахатінки. Вон. Вони тут теж сиділи і кое-що наробили. От, так що такі справи. Кінза он. Це, але це вже не кінза, а була кінза, а тепер уже коріандр буде. Кінзою не поїли, будемо їсти коріандром. Все, мої любі, до побачення. Буду щось нарву, да й поїду додому. До побачення.